Друзі, вітаю на каналі Ярик Бачок Потік, і сьогодні у нас огляд товарів з Аліекспрес для мотоциклістів. Давайте швиденько подивимося, що тут нам прислали китайці цікавого. Поїхали! Опа! Так, друзі, невеличка посилка, давайте швиденько глянемо, що тут. Оп, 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 пацани, це у нас і дівчата, до речі, якщо теж дивляться, я думаю, що вони дивляться. Отже, це у нас тримач для телефону. Так, я, як завжди, не підготовлений, без ножика, без якихось ножиць своїх, які тут лежали просто так, і вони зараз просто-напросто потрібні для того, щоб відкрити коробку. І зараз я потрачу 20 хвилин, щоб її відкрити, і потім ви побачите, що це воно. Так, отже, тримачик для телефону. В принципі, він зараз потрібен всім, і не тільки даже для кур'єрів. Бо всі думають, що якщо на мотоциклі є тримач для телефона, це людина-кур'єр. Отже, нічого тут такого особливого, до речі, дивіться, повністю, повністю металевий. Телефон ваш не вилетить, якщо ви будете їхати на якісь ямки, кочки, неясне що. І у нас тут, дивіться, фіксація телефона знаходиться тут на такому типу болті цікавому. Да? Виходить регулювання телефону вверх-вниз, ліво-вправо на шарніру. Тут ось все фіксується. Фіксується такими болтами під шестигранник, ну тобто не вилетить. В принципі, телефон поклали, закрутили, хоп, має не вилетіть, бо тут виходить, дивіться, на спеціальні пази, він сюди стає в пази, пази будуть міцно його тримати, і він не полетить кудись у вас чорт зна куди. В принципі, штука, я вважаю, корисна і не то, що єдиний, її великий плюс, вона повністю, ну, з якогось сплава, ну, тобто металева. Поїхали далі. Оп. Так, друзі, наступна посилка. Давайте подивимося, що тут цікавенького може бути. Так. Як завжди, все відкриваємо вручну. Оп. Опа. Це щось цікавеньке. Якісь кріплення. Я думаю, я догадуюсь, що це може бути. Ну, ми зараз швиденько її відкриємо і. Блін, шукаю, чим це можна було відкрити. Бо я щось, як завжди, не підготовлений. Ну ладно. Так. На мою думку, але ви зараз все самі це побачите, це у нас приборна панель. В принципі, універсальна стандартна приборна панель.
Зустрічається дуже часто на китайських ендуро мотоциклах. Маленька, повністю інформативна. Є тахометр, є спідометр. Ну, подивитися вставку, де я її буду підсвічувати. Можна і показник бака вивести, якщо не помиляюсь, і переключення передач. Датчик швидкості кріпиться на переднє колесо через магніти. Тут навіть не магніти, тут дивіться, якісь такі спеціальні шестерні стоять, він, я так розумію, щитує. Ну, а ні, брешу, он, бачу, два маленьких магнітика, набрехав. Просто приклеюється до колеса, ставиться датчик і він щитує швидкість. Ось кріплення до неї. В принципі, дуже хороша, корисна панелька, якщо комусь хочеться якусь маленьку, але повністю інформативну. Плюс, якщо я не помиляюсь, вона підходить до всіх, ну, можливо, не до всіх, але до більшості радянських мотоциклів і часто там зустрічається. В принципі, штука корисна за невеликі кошти і, так скажемо, вона вже сучасна. Сучасно виглядає. Поїхали далі дивитись. Оп! Таке відчуття, як будто тут якесь рибальське спорядження. Хоча я не здивуюсь. Китайці люблять покласти не те, що ти замовляв. Давайте швиденько подивимось. Хоп. Хоп. Знову коробка заклеєна, знову я мучаюсь. Знову. Ну ладно, це нам не перешкода. Будемо відкривати по-вар'яцьки, ну ладно. Так, і що тут у нас? А у нас тут фонарь. Простий фонарь, в принципі, з кріпленням. Ага. Так, дивіться, у нас тут є три виходи. Швидше за все, це просто невеликий стоп. І все. В принципі, дивлюсь, тут просвічуються у нас діоди. Ну, покажу, як він світить для вас. Так, знаєте, на якогось невеликого бобера, якщо у вас якийсь є проект, чисто так фонарь десь ззаді стоїть, і якщо у вас такий непримітивний мотоцикл, мінімум освітлення, і я думаю, що він залетить такого якогось бобра, знаєте, як кажуть, одне в друге місце. Тому, в принципі, штука прикольна, цікава, за невеликі кошти, там взагалі копійки коштує. В принципі, може бути. Виглядає, типу, як і щось схоже на старі фонарі, але вже з діодами, і тому, в принципі, має не боятися ніяких, там, так скажем, перенапруг і всякого іншого різного. Тому я рекомендую, і вночі має бути її видно дуже добре. Поїхали дивитися далі. Оп! Таке відчуття, що сюди гречки насипали. Ну, давайте швиденько глянемо.
Ух ти, що це тут китайці надавали? Так. Опа. Оце, до речі, такий набір в господарстві має знадобитися 100%. Тут, дивіться, крючечки різні. Теж не знаю, де їх використовувати. В принципі, це доповнення до цього набору. І вони мені зараз швиденько допоможуть. Так, дивіться, є 4 види гачків. Один такий, другий такий, такий і ось такий. <laughs> Не знаю, як їх назвати. Гачок, прямий кут, не сильно прямий, просто. Це для того, щоб оці кільця ставити або їх витягувати. Ну, швидше за все, я думаю, їх витягувати. Але просто, знаєте, ті, хто ремонтують мотоцикли самі, ну просто я думаю, ви маєте погодитись з тою біллю, якою буваєте ви зустрічаєтесь. От вам потрібно якесь таке кільце резинове. Просто подивіться, скільки їх тут в цій пачці. І тут зразу є розмірна таблиця. Просто дивіться, ціла пачка, там вони коштують, пахне, копійки. А тут є, по-перше, різні розміри. По-друге, їх тут зразу ціла пачка. Ви собі купили, в гараж закинули. Потрібно вам таке кілечко. Або у вас старе зносилося. Ви не біжите там епіцентр, автомотомагазин, шукаєте їх там, і це одне кільце там буде коштувати 20 гривень. І вам продадуть точно такої ж самої китайської коробки, яку вони купили там за 50 гривень на Аліекспресу цілу пачку. Тому штуку рекомендую. Щодо цих гачків сказати не можу. Можливо, в якихось, знаєте, важкодоступних місцях буде ними круто доставати їх, в принципі. Але такі набори з Аліекспреса я вам рекомендую прикупити, щоб воно завжди було під рукою. Воно недорого коштує і повірте, якщо ви навіть візьмете з усієї пачки там за якийсь період часу 10 кілець і з цієї пачки, і не поїдете не купувати їх, ви зекономите вже кошти, бо вони як мінімум продадуть у нас там по 20 гривень за штучку. Тому особисто я рекомендую. Штука дуже корисна. Ну що, поїхали далі. Так. Одна посилочка побільше і взяв ще зразу цю таку маленьку. Я ж говорив, що ця штучка знадобиться. Тому швиденько відкриваємо, подивимося, що тут у нас. В цій посилці. Ага. Так, в принципі, таке вже було раніше на каналі, але для тих, хто не знав, це у нас світлодіодна стрічка, яка одягається саме на пір'я вилки. Виходить, це поворотники. Вони просто так вигинаються. Давайте я їх швиденько дістану. Ну, не знаю, не хочу на них дуже сильно зациклюватись, щоб ви розуміли. Бо, в принципі, там має бути побільше і цікавіше. Ну, сам факт.
Для тих, хто не знає, дивіться. Тут є ззаді двосторонній скотч, плюс така стяжка. Воно отак раз і все. І воно мигає, підключайте, ну, до поворотників, і воно буде вам мигати і буде отак на вилці висіти. Це, в принципі, теж непогане рішення, хто хоче, так скажем, в принципі, не виносить ці поворотники, знаєте, кому не подобається, а кому подобається, знаєте, якийсь мінімалізм. В принципі, я думаю, годиться. Поїхали далі. Що у нас в цій побільше посилці? Оп-оп. Так, давайте, все, що під руку попало. Ага. Отже, дивіться, поворотники, про які я говорив. Ну, побільші. Дивіться, яка корисна штука. Не знаю, як вона там би знадобилася в доставанні тих гумових кілець. Ну, зараз вона з розпаковкою, в принципі, справляється. Так, отже, тут зразу комплект, тобто на весь мотоцикл, наперед і назад. Зараз я відкрию, вам покажу. Так, отже, також діод. В принципі, дуже схожий, як і там. Ось, бачите, дивіться. Ось вони такі йдуть. Пластикові йдуть вони повністю. Так, що у нас тут по виходах? Ну, стандартні два виходи. Я думаю, можливо, вони там можуть колір міняти. Швидше за все вони бігають, ну, підключимо, подивимося, як воно. В принципі, дивіться, ну, так само діод, але тут мілші діоди, тут чуть-чуть побільші. В принципі, звичайні поворотники на такі, знаєте, щось подібні поворотники зустрічаються на спортивних мотоциклах чуть би не на кожному третьому. Тому, чому би ні, місце будь. Далі, що у нас тут ще є цікавого? Так, ага. А ну-ка, ну подивимось, що це у нас. Це якісь чоботи. Ага, дивіться, гумові чоботи. Блін, я думав, це якісь тапки. Ух ти. От, о, дивіться, так, тут зверху резинка розстібається, застібка. Хоп. Ага, дивіться, бачите, що вам було зручно вдягнути. Це, я так розумію, це взуття на взуття. Тобто, що коли ви там їдете в якісь дальні поїздки, щоб не намочити взуття, ви собі берете це взуття. Ух ти, пахне гумою китайською страшенно. Тут, до речі, це світло відблискна має бути така штучка. На світлі її має бути видно. Ну, це, на жаль, швидше за все, не на мою ногу. А ну, прям при вас. Ну, я вам скажу, якщо я буду в взутті, я вже не влізу в них. Хоч, якщо я не помиляюсь, я брав найбільший розмір, дивіться, ось так вони виглядають. Тут також ось на резинці застібка отак, ну, я маю на увазі. В принципі, може бути. Якщо був би більший розмір і мій, я думаю, що штука навіть згодилася. Ну, я думаю, вона повністю резинова, дивіться, воно в воду не проникне. Його можна навіть носити не тільки кудись в поїздку з мотоциклом. Просто взяли, наприклад, на роботу. Дивіться, воно місця почти що не займає. Закинули. Дощ пішов, не хочете мастити свої білі кросівки, одягнули і погнали додому. Тому Зараз подивимося, який тут розмір. Чорт пойми, чесно, хоча б написали. Ну, це приблизно, якщо воно на мою ногу плюс-мінус, якраз це десь 42 розмір, я маю на увазі самого взуття, воно якраз буде повністю закривати. І остання. Остання, до речі, посилка. Це у нас наколінники, якщо не помиляюся. Ну, може, ну, ні, походу налокітники навіть. Сильно малі для наколінників. Да, от такі от налокітники. Давайте зараз ми їх приміряємо. Так. Отак вони розстібаються. До речі, розмір L. Хоч я завжди замовляю під себе, ну, китайці якось завжди не читають розміри, я вам скажу чесно. А ну, блін, натягнулись. Я хлопець вроді не самий більший, але якось натягнулось. До речі, ось зараз буде скрін з OLX. У мене хлопець купив захист, хто дивився попереднє відео, черепаху, і вона йому врятувала життя. Тому, в принципі, безпекою не потрібно нехтувати. Отже, що я можу сказати щодо цього налокітника? Ну, хрінь собача. <laughs> Як на мене, звичайно, ну, коли ти упадеш, він, дивіться, свою функцію, щоб ти не стер собі лікоть і, в принципі, щоб не забив, він виконає. Бо тут виходить під самим оцією пластмасовою штукою ця прокладка, вона дуже-дуже м'яка. Дуже м'яка. Звичайно, це, можливо, не та прокладка, забув, як вона називається, можливо, всі, хто мене підправить, хто знає, коли під час удару вона твердіє, з голови прям вилетіла, яка розповсюджена в захисті мотоциклістів. Но це не вона, звичайно, це якийсь такий тугий поролон. І, в принципі, знаєте, удар буде сильніший, але лікоть, швидше за все, ви не заб'єте, і плюс він, дивіться, слизький. Ну, тобто, якщо ви будете падати, ви ліктем, лікоть поїде вперед. Тому, в принципі, можна сказати, свою функцію воно швидше за все виконує. Але я думаю, воно більш навіть не для мотоциклістів, а більш як для велосипедистів. Швидше за все. Для мотоцикла, я думаю, воно дуже сильно буде легке. Отже, друзі, маємо таку невеличку розпаковку. В принципі, більшість товарів з цих дійсно корисні. До речі, ці чоботи я хотів би додати, ні в кого у нас з мотоциклістів, наприклад, не бачив. А я вважаю, штука корисна, особливо в дощ. Ви собі можете там запихнути їх куди-небудь, навіть в маленьку сумку і возити з собою, щоб не мочити собі ноги. Але зараз не про чоботи. Хочу подякувати всім, хто додивився до кінця. Подивились таку невеличку розпаковку. Посилання на всі товари з AliExpress будуть знизу під відео, плюс можна дещо викупити у мене на OLX за той самою ціною. Тому дякую всім, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!